Експерти Італії, Польщі та Франції допомагатимуть українським селянам у створенні кооперативів. Йдеться про сільськогосподарські підприємства, учасники якого об'єднують зусилля, щоб, наприклад, дбати про худобу, закуповувати техніку та спільно користуватися можливостями збуту продукції. Прибуток таких організацій перевищує суму доходів його учасників, якщо вони працюють окремо. Цю формулу у світі використовують понад сто років. Кооперативи Китаю і Японії у такий спосіб виготовляють до дев'яноста відсотків харчів у Є С. Частка сільськогосподарських кооперативів перевищує п'ятдесят відсотків.
Третина українців – це селяни. При цьому сільські території займають сімдесят відсотків земель. Однак працюють лише понад три мільйони людей. Містянам, щоб вижити у мегаполісі, необхідно мати а. роботу, б. кредитну картку. Натомість селянин відчуває себе впевненим у завтрашньому дні, маючи город та худобу.
Корова на селі – це годувальниця.
У господарстві дві корови. Кожна з них дає по тридцять літрів молока на день. Усе доводиться переробляти на сир та сметану, адже перекупники беруть продукт лише за дві гривні за літр.
Ну, важко взагалі прожити на ці ще доходи.
На допомогу прийшов кооператив за спонсорські кошти. Тут вісім років тому з'явилися корови. Їх безкоштовно роздали селянам. Потім держава допомогла придбати молоковоз. Тепер люди без посередників збувають молоко прямісінько на молокозавод.
Якість контролюється, а як же? У нас є всі ці прибори, які потрібно, і водій, який працює на цій машині, він це все перепровіряє, так молоко, не, тим більше влітку, коли така жара.
У молоці контролюють жирність і білок. За ці показники нараховують відповідну ціну. У середньому виходить до трьох гривень за літр.
Нашому підприємству залишається від семи до десяти копійок.
Проте і ці кошти люди витрачають на розвиток села, на членські внески купують подарунки дітям і ветеранам. На інше бракує.
З дві тисячі тринадцятого року ми ще витягували, з дві тисячі тринадцятого року ми стали дотаційною сільською радою. На жаль, на території села немає жодної організації, яка була б зареєстрована, являлася платниками податків прибуткового.
А ось у багатьох країнах Європейського Союзу кооперативи працюють понад століття. У Італії вже сорок три тисячі. У переліку і переробні підприємства, які виробляють п'яту частину харчів.
The cooperatives receive uh, some fiscal advantages uh, only for uh, the activities that are uh, carried out uh, with members.
У нас немає прямої підтримки. Основна допомога – це податкові пільги. Наприклад, кооператив, який збуває продукцію комерційній структурі, платитиме податок. Якщо ж продукція продається іншому кооперативу, він отримує фіскальні пільги. Саме ці кошти йдуть на розвиток сільських територій і на потреби кооперативу.
So if, um, say, in a commercial
Натомість у Франції у кооперації шістдесят відсотків товаровиробників. Окрім виробництва продуктів харчування, там мізкують і над альтернативною енергетикою, вирощують відповідні культури та переробляють гній на паливо.
Кооперативи працюють для того, щоб забезпечити прибутками своїх членів.
Devoir et obligation quelque part, puisque euh, avant tout, le premier euh, fondamental de la coopérative, au consommateur d'avoir une qualité de produit euh, qui est très importante.
Іншим завданням є отримання продукції вищого гатунку. І третя мета діяльності – соціальна. Саме кооперативи допомагають зміцнювати сільські території у соціальному плані та створюють усі умови для того, щоб молодь залишалась працювати у господарствах.
Euh, donc, la coopérative intervient pour euh, justement permettre à l'agriculteur de faire.
Перейняти досвід європейців відтепер можуть українці. За сприяння Є С закордонні фахівці влаштовують семінари. Італійці та французи днями взялися за законодавчу базу. До кінця вересня обіцяють надати перші пропозиції.
Ми у вересні домовилися з ними про виїзд декількох наших бригад безпосередньо в їхні країни для ознайомлення з практичною діяльністю їхніх кооперативів. Це той поштовх, який, я думаю, дасть підстави до розвитку кооперації.
Перший поштовх держава дала минулоріч, коли витратила триста двадцять мільйонів гривень на збереження молодняка В Р Х. Тепер кошти потрібні на обладнання, доїльні апарати та техніку. За підрахунками експертів, це щонайменше мільярд гривень. У планах казначейства – сто мільйонів. А от Є С щороку підтримує кооперацію сорока п'ятьма мільярдами євро.